Посол України в О О Н Сергій Кислиця заявив, що Росії після смерті Путіна знадобиться новий Будапештський меморандум. Про це він написав у Твіттер.
Единственный переговор, который, я считаю, наш народ признает, это безоговорочная капитуляция укронацистов.
За словами Кислиці, Будапештський меморандум являє собою ідентичні політичні угоди для України, Білорусі та Казахстану в обмін на відмову від ядерного статусу. Посол наголосив, що домовленості після Путіна мають передбачати новий Будапештський меморандум, який Москва підпише в контексті своєї відмови від ядерної зброї. Ще невідомо, коли після військової поразки Р Ф і хто зможе підписати цей документ від імені території з адміністративним центром у Москві. Але те, що це відбудеться, я уже не сумніваюсь, підсумував дипломат.
Мову з Андрієм Ковальовим, пресофіцер сто дванадцятої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України і кандидат політичних наук. Одразу скажу, що нас можна дивитися в Ютубі, тому, друзі, там ви можете залишати свої питання і висловлюватися з приводу почутого, власне, з екранів телевізорів або гаджетів. Тож, Андрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Анно, слава Україні!
Героям слава! Давайте трошечки підсумуємо цей тиждень. І почну я з такої заяви аналітиків Інституту вивчення війни. Вони говорять про те, що зараз Путін налаштувався, знаєте, на затяжну війну. У мене питання до вас, чи є у нього потужності зараз, навіть не в нього, а в Російської Федерації, щоби воювати вдовгу, як вони того хочуть?
Як на мене, часто, коли Путін і хтось з очільників Кремля і спікерів Кремля говорить, що це війна на виснаження України, я завжди думаю, що це насправді війна на виснаження Російської Федерації. Коли Путін розпочинав повномасштабну російську агресію, однозначно він не врахував дуже важливого фактору, е, так би мовити, ну ось наскільки вистачить потужності Російської Федерації. І ми розуміємо, що він не розраховував на те, що війна затягнеться. Насправді, про що свідчили е, перші дні повномасштабної російської агресії? Тобто е, повне, повна самовпевненість, е, повна впевненість у те, що вдасться взяти Київ <laughs> в лапках за три доби, нагадую, тому що, наприклад, про це свідчило те, що російські окупанти мали е, харчів тільки на три доби, наступаючи на Київ, везли із собою дуже часто у танках, везли із собою е, в своїх автомобілях, якими пересувалися, е, насправді форму для нібито урочистого параду, парадну форму. Тобто розраховували насправді на те, що це буде ну, їхній російський бліцкриг. Бліцкриг не вдався, тепер вони розуміють, що вони насправді застрягли в Україні, застрягли у дуже складній війні, яка однозначно виснажує Російську Федерацію. Ну, ми розуміємо, що, наприклад, можливо, там з людським ресурсом в них не буде проблем, тим паче, що бачимо, зокрема, і на фоні ситуації під Бахмутом, що російські воєначальники далі сповідують, далі є керівним принципом, так мовити, військове мистецтво Російської Федерації, що русські баби що нарожають. І тому кладуть під Бахмутом вони просто сотні і сотні, так мовити, виконують федеральний проект, започаткований Владимиром Путіним, проект по могилізації населення Ерефії. Ну, якщо, наприклад, з там з якраз з кадр, ну, з ресурсом людським в них може і не бути проблеми, то однозначно, що санкції впливають на російську економіку. Ну і бачимо, що врешті-решт приходить кінець російській бронетехніці, тому що фактично нещодавно Генеральний штаб у своєму зведенні повідомляв про те, що російські окупанти вигрібають бронетехніку зараз, зокрема і танки, і БТРи з Білорусі. І Білорусь надає цю техніку, вони перефарбовують її, надаючи їй там російську символіку, щоб в жодному разі не було видно, що це білоруська техніка. Ну і е, можна різне говорити про е, ракетний потенціал. Ми розуміємо, що відколи Путін призначив Суровікіна е, командувачем окупаційних військ е, в Україні, то Суровікін як командувач е, космічних, е, космічно-військових, е, космічно-воєнних сил е, Збройних сил Російської Федерації, е, якраз ідеолог того, щоб надалі вести війну з трансформаторами в Україні і завдавати обстрілів ракетами. Але ми бачили один потужний обстріл ракетами і шахедами, ми бачили другий, коли було понад сто ракет російських, але фактично ці тижні в очікуванні були українці нового обстрілу, і цей обстріл був шістдесят ракет, п'ятдесят з яких були ефективно знищені, збиті нашими військами протиповітряної оборони. Це свідчить про те, що насправді потенціал ось цих обстрілів ракетних знижується, тобто російські, російським військам все важче і важче буде назбирувати ось ці ракети, готувати їх до вильотів, а найголовніше, навіть якщо вони дістануть їх зі складів, то не факт, що більше з цих ракет зможе взлетіти. Тому що нагадаю, що насправді ці ракети вироблялися ще в шістдесятих, в сімдесятих роках, дуже часто ховалися у е, підземні сховища зберігання, і багато з них насправді вже давно е, втратили термін дії, багато з них просто елементарно не піддаються відновленню або потребують дуже багато часу на те, щоб привести їх до е, бойової готовності. Саме тому вони, зокрема, стріляють з літаків з району Каспійського моря, тому що ці ракети просто падають е, у Каспійське море.
Угу.
Для нас це, очевидно, хороша новина, але з другого боку потрібно розуміти, що Війна не закінчилась, розслаблятися зарано, і тому українцям, попри все, потрібно завжди бути готовими до найгірших сценаріїв. Ось такий наразі прогноз.
Угу. Андрій, ну у вас інколи немає, не складається враження, що у Путіна, можливо, навіть і плану Б немає. Рано чи пізно його заяви про велику державу, вони то закінчаться. Е, і що тоді, план Б, що запропонувати російському споживачу?
Я, Анно, я розумію, що план Б Путіна – це насправді замороження конфлікту. Ми чуємо все частіше і частіше з вуст російських пропагандистів, що якось треба цей конфлікт заморожувати. І, очевидно, це зараз в їхніх інтересах для того, щоб затягнути конфлікт, насправді. Їм зараз потрібен перепочинок, їм зараз потрібно переозброєння, їм потрібно зняття західних санкцій, їм потрібно те, щоб нове гарматне м'ясо підросло і щоб з новою силою через два-три роки знову вирушити в похід в Україну. Тому зрозуміло, що в наших інтересах знищити і змусити Російську Федерацію капітулювати для того, щоб не повторилося цієї катастрофи, не повторилося нової нової війни. А потрібно розуміти, що психопат Путін, допоки він живий, допоки він при владі, і навіть за умови зміни політичного режиму, навіть за умови приходу якогось там ймовірного політичного спадкоємця, ми все одно приречені на повторення війни, і ми повинні бути свідомі цього. Тому я думаю, план Б для Путіна – це насправді замороження конфлікту. Якщо ж ні, то ну, очевидно, будуть намагатися до останнього боротись, тому що вони інформаційно до цього готують своїх, свій електорат, своїх споживачів. Послухайте, що говорять різноманітні Скабєєви і інші, там, Сімоньяни, про те, що якщо Російська Федерація програє, то будуть відповідати всі, як вони кажуть, навіть двірник, який підмітає бруківку за кремлівською стіною. І, і направду всі громадяни Укра...
Угу.
всі громадяни Російської Федерації повинні відповісти за цю війну, тому що, знаєте, часто ми бачимо у Європі такі заклики «Путін, stop war», там «Путін, зупини війну». Направду не Путін зупини війну, а російський народ зупини війну, тому що цей російський народ, який е, духом своїм дихає шовінізмом, це він покликав такого лідера, як Путіна, на царство.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.